Ще немає 9 ранку п'ятниці, 8 березня, працівники починають розчищати дерева і сухостій, що впали в Ялівщині поблизу проїжджої частини. Хто вони й чиї руки нарешті дісталися сюди наводити порядок.
Повний безлад, сміття, повалені дерева на території Ялівщини – це свідчення повної бездіяльності, неспроможності керівництва комунального закладу обласної ради РЛП Ялівщини, персонально керівника цього закладу та також свідчення відсутності контролю за роботою створена ними ж закладу РЛП Ялівщина з боку обласної ради Чернігівської та обласної адміністрації. Тому що з бюджету області щороку виділяються кошти, за час війни це десятки мільйонів гривень, на зарплати та утримання працівників цього підприємства. Але ми бачимо, що вони самоусунулися повністю від життя на цій території, не забезпечують порядок, не забезпечують безпеку мешканців міста, які тут перебувають. До мене, як до виконуючого обов'язки міського голови, на кол-центр міської ради звертаються чернігівці. Насправді це дуже велика кількість людей, з проханням прибрати цю територію. Враховуючи, що це територія в відомстві і на ній працює комунальне підприємство обласної ради РЛП Ялівщина, наш Зеленбуд не може витрачати бюджетні кошти на усунення цих недоліків, на повалення цих дерев, на прибирання сміття. Тому я звернувся до однієї з громадських організацій міста з проханням взяти на себе цю роботу. Вони проводять такий захід по прибиранню аварійних дерев, для того, щоб вони не принесли шкоду мешканцям міста, які тут перебувають. Це, на мою точку зору, приклад з патріотизму, коли громадська організація відгукнулася на це прохання і за свої кошти повністю виконує цю роботу. Але в подальшому все-таки я звертався б до керівництва обласної ради, до керівника РЛП Ялівщина виконувати свою роботу, а не усуватися від своїх прямих обов'язків.
На місці присутня й представниця комунального закладу обласної ради РЛП Ялівщина. Вона спостерігає за роботами і звітує телефоном керівнику. Коментувати, чому спеціально створене підприємство, яке мало б забезпечити належне утримання території регіонального ландшафтного парку, відмовляється. Поза камерою каже, рада, що роботи йдуть. Раніше в коментарі чернігівському виданню керівник комунального закладу обласної ради сказав, що дерева в Ялівщині не у них на балансі, тож і наводити порядок вони не можуть.